Тра-та-та, газда, ха.
Сиділи, курили, тут тернопіли, до газду ми разом додому, теплі обійми відчули
Ха-ха-ха-ха.
Згадую часи.
себе.
На ходу.
Залетіли до газди додому.
Вау.
Теплі обійми відчували себе як вдома.
Конечно. Як вдома.
Я кайфую під зорі, неначе в дитинстві.
Я теж. Я кайфую під ці зорі, вони, сука, вже прозорі, я краплі всі доща, правда, Аня?
Воу.
Та, там, де ми, там, де ми.
Там, де ми, то наше дитинство. Воу.
Вау, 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 ми.
Там, де ми.
А, то наше все дитинство, Аня їм розкажи, га?
Але не завжди є наше дитинство.
Я не завжди є.
Воу.
Вау, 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 я дитинство все згадав, світ перед очима у мене пролетів, мов темними ночима ти, може, доповниш мої всі слова і тексти, baby, ти.
Згадую часи вже не наодинці, там, де ми, то наше життя. Але тра-та-та.
Тра-та-та, тра-та-та, зараз буде вам газда з голови. Я читаю, я тобі рапую, тут тексти кидаю, дую, дую, це наше все життя. Я тобі вуха не гвалтую, але Аня, зачитай, поможи і мій текст покажи, але вау. Це наше життя, газда, тра-та-та, дау. Але вау.
Теплі обійми відчули себе,
Згадую часи вже не
Але вау.
як вдома.
наодинці, там, де ми, то
Я кайфую
Там де
наше життя.
зорі, неначе в дитинстві, згадую часи, вже не наодинці з Анією
Там, де ми, то наше дитинство. Воу. Там, де ми,
вибухова мішанка, погнали.
сидимо, придумуємо, що ми
Воу, це наше життя, газда тобі рапує знов і знов, але вау, але вау, але вау, тобі я зарапую знов.
наше дитинство. Воу. Там, де ми.
Там, де ми, це наше дитинство, ніби знову ти, ніби ти, бо значить, поможи мені тексти складати на ніч. Я люблю тебе, добраніч, пау. Але вау, я тобі тексти знову тут нарапував, думаєш, я не знав, та ні, я не читав з голови, дивлюсь перенос кути, але вау. Але вау, на одному диханні я тобі тут знов рапую, знов і знов, темні ночі, білі очі, недоспані ранки, тамагочі знов. Я тобі начитаю знов. Оце дав, я пірдоли. На ходу, як цой, з голови, без тексту, без нічого. Але вау, це наше життя. <laughs> Тра-та-та. Прокапельно. I love you, baby, na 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 fucking shit, I love you, baby, де арбуза мопед. Окей, па, газда.